Дорогі мої випускники 2023 року, правознавці, сьогодні ви залишаєте коледж і розпочинаєте нову сторінку вашого життя, яка неодмінно буде особливою, керованою вашою долею. Бажаю вам не зупинятися на досягнутому. Бажаю величезних можливостей і широких доріг. Нехай ваш шлях буде унікальним. Проявляйте відповідальність і докладайте усіх зусиль для здобуття справжнього щастя. Найважливіше – це слухати серце і душу, адже вони ніколи не обдурять і завжди підкажуть, як найкраще діяти у складних життєвих ситуаціях. Нехай будуть у вашому житті приємні сюрпризи, цікаві події та перспективні знайомства. Нехай подальше навчання буде не занудним, дружба без зради, а перемога без втрат. На вашу долю випав час відбудувати нашу неньку Україну. Вірю, що ваше майбутнє буде у новій Україні. Всі мої слова щирі, від душі і серця. Тому я вірю, що вони збудуться. Щасливої вам дороги!